Пригода на острові. Майже все літо я допомагав дядькові Хомі пасти телят на Журавлиному острові. Одного разу дядько сказав: «Ну, Василько, завтра доведеться самому попасти телят. Я поїду в лікарню. Зуби замучили». Уранці розбудив мене дядько Хома і наказав виганяти телят, а сам плигнув у човен. «Повернуся завтра вранці», – гукнув він. У курені він залишив купку яблук. Я погнав телят до Чорного болота пастися. Увечері, коли заганяв телят, помітив, що серед них немає білохвостої горгонки. Що ж тепер робити, думаю? Адже вона заблукала, ще десь вовки зустрінуть. Довелося йти шукати. Довгенько блукав я, але горгонки так і не знайшов. Вирішивши розпочати пошуки зранку, я наблизився до куреня, хотів залізти всередину, але не встиг туди й зазирнути, як на мене з пітьми блимнули чиїсь зелені очі. Вовк! Майнуло в голові. Від страху я мало не впав. Потім, повільно заткуючи, підійшов до товстого осокора і, як білка, метнувся по стовбуру вгору. Я знав, що вовки по деревах не лазять. Місяць повільно плив між хмарами, а я сидів, мов сич, до всього прислухаючись і не зводячи очей з куреня. Незабаром я дуже захотів спати. Голова схилилась, як у підбитого горобчика. Обнявши руками товстий стовбур, я відразу ж заснув і так спав до ранку. Як тільки сонце визирнуло із-за кручі, я прокинувся. Цікаво, невже клятий вовк досі лежить в курені? Пошепки говорю сам до себе. Я кинув ломаку на курінь. Він весь здригнувся, всередині щось зашелестіло. Я зачаїв подих і насторожився.
Я здивувався, навіть очам своїм не повірив, коли побачив лису морду з коротенькими ріжками. З куреня вийшла, обтрушуючись і потягуючись, білохвоста горгонка. Миттю скочив я з осокора, ляснув її батіжком з пересердя й заліз у курінь. З'їм хоч яблук, думаю, адже я не вечеряв. Та, на жаль, я тільки облизнувся. У курені не було жодного яблучка. За мене повечеряла білохвоста горгонка.